Усім привіт! Мене звати Роман, і це мій канал Бородулька. Ну, я думаю, ви здогадались, чого канал так називається. Але що це за канал і про що? Раніше я робив ігровий консольний контент. Я розповідав про ігри із підписок PlayStation Plus та Xbox Gold. Я робив порівняльні тести ігор на двох консолях, доволі рідко я робив огляди ігор, розповідав про те, як розв'язувати якісь проблеми консолей. Але в якийсь момент мені почали скидати назви каналів, які толерують москворилих русопітеків. І це були ігрові канали, і їх було доволі багато. Мене це дуже обурило, адже я не знав, ні, не так. Я не хотів помічати такі проблеми. Проблеми в нашому суспільстві, бо я й сам був малоросом-колаборантом. Так, вам не почулось, до 24 лютого я вів канал мовою окупанта. Толерував русопітеків, у мене в описі на каналі були усілякі ВКонтакті, Donation Alerts і так далі. Пробачте, був лайном, можете мені про це сказати в коментарях. Або можете глянути відео по вспливашці десь в кутку. Мабуть, через це мені так легко виявити, де малорос, де колаборант, і саме тому я вирішив робити огляди на такі от канали малоросів. Адже країна має знати своїх героїв в обличчя. З мене відос, з вас репост. Бо, як то кажуть, не страшні московські воші, як українські гниди. До речі, якщо ви знайшли канал чи фірму, які, на вашу думку, малороси або якось пов'язані з русопітеками, ви можете заповнити Google форму, в якій можна залишити і посилання на канал чи фірму, а також завантажити скріншот зашкварів. Цю Google форму ви можете знайти в описі під кожним відео. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, ви можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу опублікувати. Наприклад, список тих самих каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!